Днями у Національному заповіднику «Давній Галич» відбулася презентація художніх робіт та двох книг «Нехай святиться ім'я твоє» та «Клич кревняків» знаного галичанина Володимира Гловацького. Його талант вважають своєрідним, самобутнім, що проявився так несподівано у зрілому віці. Докладніше про художника і автора книг у сюжеті Любові Галько.
Художника і різьбяра Володимира Гловацького знають не лише галичани, його роботи виставлялися в івано-франківських картинних галереях та в Києві. Автор не має спеціальної освіти, але сюжети його створені на дереві, вилиті з душі майстра, правдиві і життєві. Вони приваблюють своєю безпосередністю, викликають замилування і роздум. Хто бував у Семиківцях, рідному селі пана Володимира, і мав можливість бачити капличку Пресвятої Трійці, що зведена ним на власному подвір'ї, та домашній музей, може сказати, що художник Володимир Гловацький справді своєрідний у тому, що зображує і як. Саме таким чином виливає свій внутрішній духовний світ, його багатство і неповторність. Свій мистецький доробок, не боячись критики, адже не має спеціальної художньої чи архітектурної освіти, він завжди готовий винести на люди. Тож і сьогодні пан Володимир представив перед глядачами твори живопису, різьби та графіки.
Я презентую сьогодні з цієї виставки, що є двадцять нових творів. І крім того, дві презентації буде відбудеться двох книжок «Нехай святиться ім'я Твоє» і «Клич кривняків». Оце, що нове, що за рік було зроблено мною, і я сьогодні хочу своїм ну, людям, які прийшли сьогодні на виставку, презентувати.
А ще цей день Володимир Гловацький презентував дві свої перші книги «Нехай святиться ім'я твоє» та «Клич кревняків». У першій «Нехай святиться ім'я твоє» автор розповідає про себе як художника, що одержав Божий дар, і про віру в єдиного Отця Вседержителя, яка перейшла від наших предків і є основним християнським кредом.
Значить, тема мистецтва, тема, як, ну, моя біографічна довідка, як сталося, що людина, яка не була вишколена життям або не мала професійного підготовки як художника, сталося так, що Господь дарував йому ласку і дозволив побудувати церкву, і дозволив сьогодні вже бути митцем, тому що на сьогоднішній день я маю визнання як Національної спілки народних митців України і прийнятий у спілку народних митців України, і презентувати свої твори вже людям.
У другій книзі «Клич кревняків» автор розповідає про ратаїв, життя яких пов'язане із невтомною працею на землі в ім'я її найвищого дару – хліба насушного.
У четвертому поколінні себе пам'ятаю як Орій, хлібороб. І я презентую якраз ці другу клич керівників. Це іменно за, від першого джерела, відколи себе людина пам'ятає як людина, Коли вона дістала від Господа зерно, коли вона дістала хліб, і до цього часу прослідковується історія між родами, між тими шістсот родами наших родовичів.
На презентацію прийшли колеги, друзі, знайомі пана Володимира, які добре відзивалися про нього як митця і людину.
Відносився до землі з любов'ю. Напевно, та любов з ранніх, з молодих років, вона передалася на все життя.
Людини, яка має свою точку зору на то чи інше, вже було закладено, очевидно, в генах. Від багатьох речей він показував приклад і чи в математиці, чи в спорті, чи в хімії. Досить такий, знаєте, був наполегливим чоловіком.
Своєю творчістю Володимир Гловацький один із роду ратаїв хліборобів, покликаний дарувати людям і світові добро і завтрашній день.